Що ж, хай буде з вами сила, які ми знаємо теорії еволюції. Кажу образно, не обов'язково все зводити до Дарвіна і до мавпи. <clears throat> Так, що ж. Ну, взагалі, я Дарвіна не читав, і це, певно, скучне чтиво. Ну, по Дарвіну людина пішла від мавпи, хоча чув таку версію, що це щось придумали там. Не я казав, а викладач Ірина Добропас, яка викладала з університету Івана Франка в нашому католицькому університеті. Може, зараз вона так не каже, тому що це Енгельс придумав цю теорію <coughs> еволюції, що від мавп. Але я сумніваюся, тому що вона казала, все одно воно пов'язано. Дарвін, Енгельс і сучасне то все. Є ще католицька версія. Дві навіть католицькі версії. Не тільки католицька версія. Почну з християнської. Що Бог створив світ за 6 днів. Одні кажуть, що це були дні, ті, що по 24 години. Є ще версія, що якщо почитати Святе Письмо уважно, один Бог для Бога це як 1000 років, і це не обов'язково як 1000 років по 1000 років, це теж образ, що значить. Ну, а тисячолітнє царство це теж щось ледве, ну, дуже довгий час означає. Так що спірне питання. Ну, суть того, що написано в Біблії, що це створив один Бог, а не багато богів. А твердь небесна це явно, я ж було, ну ж Біблія не мала на меті донести нам науку. Це ж в першу чергу про наше спасіння. Тому, ну, твердь небесна. Є атмосфера, ніяка не твердь. А тепер про католицького Теяра де Шардена, який казав, що я не пам'ятаю звідки, добре, навіть від мавпи, як я пам'ятаю, він казав. І, коротше, від мавпи йде еволюція там аж до Христа, і в Христі все звершується аж до кінці часів, воскресіння людства. <coughs> Є ще теорія, що є мікроеволюція і макроеволюція, що типу мікроеволюція це як у межах видів все розвивається, а макроеволюція це от загальний розвиток всього. І це виходить макроеволюційна теорія Дарвіна.
Що ж, але мені найбільше подобається еволюційна теорія Анрі Бергсона. Він <clears throat> виявляється засновник персоналізму. Що неповторна людина в спільноті. Це протистоїть такий погляд лібертаріанству, лібералізму, ну, в крайньому, що людина є головне. <coughs> Права людини понад усе, ніякої спільноти. А є ще, що комунізм там всяке, так, хуєта колективна. В теорії то теж якось не підходить. А є між двома крайнощами те таке. Анрі Бергсон, який збирав, міг зібрати навіть цілий театр на свої лекції. Тож, творча еволюція, що невідома істота, скажу умовно Х, протолюдина, яка прагнула до розвитку, і тільки вона могла розвинутися. Це не могла піти вона ні від мавпи, ні від риби, ні від кого. І вона отак розвинулася до людини. І далі йде розвиток. А за це, ну, взагалі за всю свою творчість Анрі Бергсон отримав Нобелівську премію з літератури. Ну, з літератури дають і музикантам, і філософам. З літератури не обов'язково, звичайно, літератури. От такі то думки.